Хочеш змінити життя навколо себе – змінися сам. Хочеш позбутися шкідливих звичок – позбудься їх. А своїм позитивним прикладом, відмовою від зла та негативу, бажанням жити в гармонії із світом і навколишнім середовищем ми змінюємо енергії космосу. Про тих людей, які вирішили жити здорово, позбулися шкідливих звичок, побачите ви зараз у нашій програмі. У Черкасах відбувся заплив прихильників здорового способу життя. Він проходить в рамках міжнародної акції соціально-спортивного проекту «Дніпро єднає Тверезу Русь», яка триває з кінця травня до кінця червня. Її учасники здійснюють запливи через Дніпро у різних містах Росії, Білорусії та України. Їхня мета – об'єднати людей навколо ідеї здорового способу життя без алкоголю і тютюну.
Зовсім недавно ми в Черкасах організували громадське об'єднання «Тверезі Черкаси» і бажаємо показати людям, що тверезий спосіб життя – це норма життя. Понимаете? І личним приміром це демонструємо.
Всеукраїнська благодійна організація «За тверезу Україну» проводить таку водну експедицію для популяризації та розвитку водних видів спорту, підвищення технічної і тактичної майстерності учасників з річкової навігації, орієнтації на місцевості, оздоровчого плавання, гідрології, екології, обміну досвідом, а також залучення регіональних партнерів до пропаганди тверезого способу життя і занять екологічним туризмом.
У таких запливах багато роблять одиночних, але в принципі достатньо 4 до десятка спортсменів.
Угу. Хто з вами ще отак може повністю перепливти річку?
Ну, я знаю доволі таки багато таких людей. З того ж Дніпродзержинська, там люди плавають і по Байкалу, і по 80 кілометрів. В принципі, будь-який професійний плавець, який вже довго займається, може подолати, по крайній мірі, 5 кілометрів, а то й стандартну класичну дистанцію 10 кілометрів марафонську. Якраз ту, яку ми сьогодні будемо плисти.
І ще хочу сказати, що були такі запливи, організовували вегетаріанці. І їх поки що ніхто не побив. Да, не превзошли. Так що це теж треба задуматися над этим.
На користь тих, хто любить, на користь тих, хто не їсть м'ясо, це свідчить цей факт, да?
Ну да.
Що кажуть, що якщо людина вегетаріанець, то вона слабка, насправді вона витриваліша.
Да, ну, я помню, що з детства казали мені, що м'ясо старит. Женщины, задумайтесь об этом. <laughs>
Головним учасником акції у Черкасах був 26-річний Сергій Кірчик з Кременчука Полтавської області. Свій заплив у Черкасах він почав з лівого берега від Чапаєвки, вздовж 11-кілометрової дамби у бік обласного центру. За фахом юнак інженер-конструктор, більше 10 років займався плаванням у басейні, а не так давно почав плавати і на довгі дистанції.
Від Чапаєвки Сергія супроводжували активні прихильники і популяризатори здорового способу життя з обласного клубу довгожителів та черкаські рятувальники. Через 4 години юнака на правому березі Дніпра зустрічали активні учасники здорового способу життя з громадської організації «Тверезі Черкаси» та міжнародної благодійної організації «Природна школа здоров'я».
За Русь, за трезвость, за Черкаси!
Після 11-кілометрового пропливу Сергій почувається добре. Своїм прикладом закликає інших, особливо молодь, кидати шкідливі звички і починати здорове життя. Чому ви один через усе Дніпро? Брали б з собою однодумців? Хто скільки зміг би, хто кілометр, хто два проплив би.
Ну, ви знаєте, в Дніпродзержинську, я думаю, в мене будуть напарники. І я думаю, як Дніпро від витоку набирає сили, так само і ближче до Чорного моря будуть з'являтися плавці, які будуть плисти зі мною поруч.
Будьмо здорові! Гей! Будьмо щасливі! Гей! Будьмо тверезі! Гей! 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 Ви самі, коли прийшли до необхідності жити тверезо і пропагувати цей тверезий спосіб життя?
Я особисто прийшов у лютому 2007 року. Після перегляду відеолекції Жданова «Алкогольний і табачний терор проти Росії». Ну, я зрозумів, що насправді ведеться війна проти нашого слов'янського народу, і якщо я хочу залишатися вірним своїй країні, я мушу жити тверезо і спонукати інших людей до цього життя.
Скількох ви вже спонукали? Хто пішов за вами таким шляхом здорового способу життя, тверезого життя?
Ну, на моїй пам'яті троє. Троє таких людей. Це раз. І друге, друзі, в принципі, дивлячись на мене, також стали задумуватися і, по крайній мірі, менше вживати цієї отрути. Я думаю, що в результаті вони прийдуть теж до тверезого життя.
Влітку ви робите такі запливи, а восени, взимку як пропагуєте тверезість?
Восени я теж в вересні активно плаваю по Дніпру. Взимку стараюсь і в басейні, і, скажімо, на льду я граю в хокей. Теж спонукати своїх, скажімо так, глядачів і друзів до тверезості.
Спасибі. Ваше побажання черкащанам і взагалі всім українцям, росіянам, хто вас буде бачити?
Ну, по-перше, єднайтеся, люди, бо ми є єдиний народ. Росія, Білорусія, Україна, ми всі брати. І, по-друге, живіть тверезо, живіть чисто, не смітіть, творіть більше. Доглядайте, виховуйте своїх дітей у правильному ключі, традиційному для нашої стародавньої культури.
Однодумці Сергія переконані, що це добрий початок, і таких прихильників здорового способу життя дедалі більшатиме, бо українці споконвіку були духовно і фізично багатими людьми.
Ми всі за здоровий тверезий спосіб життя. Перша – це ми в підтримку цієї надзвичайної події. Друге, сьогодні День пам'яті Святого Луки, тому ми присвятили цю акцію Святому Луки, щоб Україна була твереза, щоб діти наші були тверезі, показати приклад жителям нашого міста і підкріпити, показати те, що ми прагнемо і ми досягаємо цього, долаючи всі перепони, долаючи слабкості, долаючи все, що заважає нам бути здоровими. Тож хай Україна буде здоровою, хай діти наші будуть щасливими і вони беруть найкращі приклади, яких на сьогоднішній день дуже багато в Україні. І тягнуться дійсно до сильних, здорових, гарних людей.
Громадська організація «Тверезі Черкаси» теж нараховує більше 40 активних учасників, яких можна бачити на різних спортивних та громадських заходах міста, а щонеділі під час спеціальних пробіжок вулицями Черкас. Активіст організації Олександр Пароль розповідає, що сам колись вживав спиртне і палив, проте зумів позбутися цих звичок.
Ви розповідали, що самі колись вживали спиртне і палили. От розкажіть про цей момент, коли ви покинули це.
Ой, ну так сразу не расскажешь, но ощущение такое, что родился заново. Радуйся всему. Солнцу, дню, природе. И постоянно улыбка на лице. Мировоззрение такое поменялось кардинально. Поэтому призываю всех кидати пити, курити, їсти м'ясо. Бо я і м'ясо хочу кидати совсем. Вот так.
Скажіть, будь ласка, от ваша рекомендація тим, хто от каже, я кидаю, кидаю, ну ніяк не можу покинути ні пити, ні палити. Що треба зробити?
Я тоже долго настраивался, а после встречи с Юрием Григорьевичем походил пару недель, подумал и бросил пить, понимаете. Но настраиваться надо.
Учасники громадської організації «Твереза Черкащина» проводять багато акцій та спеціальних лекцій, популяризуючи здоровий спосіб життя і, головне, пояснюючи всім бажаючим, як можна позбутися шкідливих звичок.
Хто хоче звільнитися від шкідливих звичок, він може спокійно і звільнитися, не кодуючися, а правдивим словом. Коли ми даємо інформацію, людина альтернативна, маючи тільки бажання, якщо є бажання людини, то вона все може з собою зробити, бо тільки сама людина себе може змінити, ну ніхто інший.
И сэкономленные деньги направить в спортзалы, на фитнес и на путешествия.
11-річний школяр Саша Коротков теж брав участь в акції «За тверезість».
Дорослі сьогодні пливли під гаслом «Дніпро єднає тверезу Русь». Ти теж брав участь у цій акції. Чому? Ти хочеш жити тверезо, чи ти взагалі, от, як ти до цього ставишся?
Ну, по-перше, хотілося подивитися, як от Сережа допливе, а по-друге, хочеться жити тверезо.
У тебе в родині тато, мама, хто завгодно вживають спиртне чи ні?
Ні. Ні.
Ніхто не вживає, так?
Ні.
О, то тоді в тебе гарний дуже приклад. А друзі твої у школі цигарки курять або щось там вино п'ють десь поза школою?
Да. Особливо після школи.
Оце шостий клас і вже таким балуються.
Да.
Ти їм щось кажеш, реагуєш якось на це?
Ну, я їм кажу, але вони ніяк не реагують. Це їхнє здоров'я, не моє.
Ой, ну ти так береш участь у такій акції класній, закликай їх сюди, до себе.
Добре. Буду закликати, казати їм, щоб також так приймали участь.
Твоє побажання усім-усім твоїм ровесникам, от всі, хто закінчив шостий клас, що би ти хотів їм побажати?
Жити тверезо.
До необхідності здорового способу життя кожен приходить по-своєму. Але ті, хто пересилив власні лінощі і зумів почати життя спочатку, переконані, немає нічого кращого від здорового повноцінного життя в єднанні з живою природою.
Мы хотим, чтобы все люди были здоровые, крепкие, чтобы шли на Днепр к нам. А вот тут как раз получилось так, что реклама в этом отношении большая, что человек проплыл. Ну и мы, конечно, радуемся этому очень. <clears throat> И всячески это стараемся поддерживать всеми силами. <clears throat>
Я от души рад, что мы сейчас дружим с водичкой, дружим с природой и ведем здоровый образ жизни. И с нами наш Димочка Авдеев, это национальная наша гордость, единственный морж в Украине незрячий. Но он является стимулятором для всех нас зрячих. И я считаю, что если такие люди двумя маршрутками каждое утро едут и зимой, и летом в любую погоду, то как нам, зрячим, не ехать, ребятки?
Це соромно буде навіть.
Просто, ну, я по-другому не мыслю свою вот жизнь, глядя на нашего Димочку. И всем говорю: ребятки, посмотрите, девчата, ну гляньте вы на нашу, ну, как говорится, на нашу жизнь, именно жизнь. Вот сейчас у нас самая настоящая жизнь. А зачем думать, как говорится, какие-то невзгоды? Не... Да идите в природу, радуйтесь жизни и трезво смотрите на жизнь. И все будет прекрасно.